Майже літо на курорті, люди вже ходять навіть і в футболках, і бачив людей і в шортах. Ну, плюс 22 сьогодні, завтра буде плюс 24. Праворуч від нас знаходиться ресторан Дон Япон, а ми взагалі-то на перехресті п'яти ресторанів. Це Хінкальня ще, і Дольче Віта, ресторан Сохо, ну і ресторан Сенатор. Ось тут на другому поверсі ви, друзі, мене в коментарях запитували, де маленьким дітям можна, ну, цікаво провести час. Ось тут на другому поверсі є Гармидер, називається такий заклад для маленьких дітей. Бачите, тут є Сінсей, готель Сенатор, ресторан Сохо, ну і Дольче Віта ось в цьому новому житловому комплексі. Називається житловий комплекс Люкс. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми на курорті в самому центрі біля житлового комплексу Люкс, також міська рада попереду. Пройдемось вулицею Тараса Шевченка і зайдемо на промисловий ринок. Бачу по вулицях людей не дуже багато, можливо, люди є на промисловому ринку. Так що, кому цікаво, де у Трускавці промисловий ринок і чи там є люди, йдемо подивимось. Заодно пройдемось центральною вулицею курорту, це вулиця Тараса Шевченка, потім буде також вулиця Річки, покажу, де залізничний вокзал. Ну і подивимось, як готовиться курорт до Великодніх свят. Ну і відповідно готовляться до сезону весняно-літньо-осіннього. Вже я бачу, навіть біля ресторану Клюберг встановлюють літню терасу. Подивимось зараз далі біля інших кав'ярень, що робиться. Також активно прибирають вулиці, ремонтують, бачив, дороги. Так що також в коментарях запитували, чи буде великодній ярмарок на центральній площі, ну, на Майдані Незалежності. Подивимось, друзі, я не знаю. Пізніше піду, подивлюсь, чи якесь приготування хоча б йде. Ось бачимо ресторан Клюберг ліворуч, і тут щось ремонтують, миють бруківку. Ну, хочуть відкрити, напевно, літню терасу вже до цих вихідних. Ну, бачимо, дядько Сем також обновив свою літню терасу. Там будується житловий будинок біля ресторану Чебурек. Ну, людей небагато зараз на вулицях, хоча дуже тепло. Дуже тепло і... Минулого року Великодня ярмарка була на центральній площі. Також і минулого року Різдвяний ярмарок також був. Но цього року різдвяного ярмарку не було, і я так думаю, що Великоднього також не буде. Хоча минулої зими і минулої весни людей не так багато було, тому, може, організатори подумали, що і цього року не буде. Але взимку було дуже багато людей на курорті. І взагалі, на курорті тільки з минулого тижня людей поменшало, а так було досить непогано. Бачимо, вже працює фонтан біля Міротелю. Ну, на курорті не так багато фонтанів, як би хотілося, але біля Міротелю вже запрацював.
Ось тут, бачите, буде новий якийсь відпочинковий комплекс. Правда, ще назви немає. Ну, ще тривають якісь роботи. Я думав, що його вже дуже швидко відкриють, але ну, будівництво йшло високими темпами, але ну, щось завадило відкрити, напевно, вчасно. Можливо, ще щось там будують, можливо, всередині тривають ремонтні роботи. Праворуч від нас знаходиться торговий центр Куб. Ну і це вулиця Старовинних Віл, вулиця Шевченка і також вулиця Майдан Кобзаря. Бачите, від санаторію Каштан лишилась тільки їдальня. Їдальня. Також ви запитували мене про санаторій Берізка. Дивіться попереднє моє відео, я там все розповідав іменно про ці санаторії. Також знімав відео про закинутий Палац культури Мир. Відео вже на каналі вчора. Також дивіться, друзі. Ну і весна фактично тільки що розпочалася, бо вже сніг зійшов. Я думаю, що вже більше опадів снігу і морозу не буде, як це було минулого тижня. Дерева починають цвісти, ну і я там вам обіцяв дуже багато різних відео, так що ну, я думаю, що скоро вони всі будуть на каналі. Стає набагато цікавіше знімати для вас відео. Вілла Ягуся. Бачите, люди вже одіті так весняно-літньо. Ну, але це тепло тільки, бачите, 2 дня на курорті. А перед тим були сніги, морози. Відео також є на каналі. У Трускавці, бачите, розділений продуктовий ринок і промисловий ринок. Так що, ну, ми йдемо зараз на промисловий, а якщо комусь цікавий продуктовий ринок, бо я такі коментарі теж читав, то минулого тижня в суботу якраз я знімав продуктовий ринок всередині, які там ціни, і кому цікаво, заходіть, дивіться. Не видно, бачимо пана Івана з його каретою. Кінна екскурсія, нагадаю, що минулого року вартість великого кола була 1000 гривень, а здається, а малого кола 550 гривень. Ну, він, напевно, буде після обіду. Сьогодні погода дозволяє, ну, тільки немає дуже багато людей на курорті. Раніше тут за ним стояла черга, щоб покататися на кінній кареті. А це вже вулиця Річки. Якщо йти прямо цією вулицею і звернути на провулок Тихий, то можна зайти до залізничного вокзалу, це буквально десь 300 метрів. Тут, бачимо, будується апарт-готель. Ну, він вже збудований, там вже просто тривають такі завершувальні роботи, вже облаштовують територію навколо, вкладають бруківку. Нагадаю, що тут продавалися апартаменти. Можна було б купити для себе. Це така, бачите, чотирьохповерхова чи п'ятиповерхова будівля в такому цікавому стилі.
Ну, єдине, що тут, бачите, завжди проблематично припаркувати авто. Не знаю, як тут буде все в майбутньому. Бачимо готель Європа ліворуч, також пельменна. Ну і тут бачимо санаторій Арніка, якщо йти прямо. Це бюджетний санаторій, я недавно також про нього знімав відео. Взагалі про бюджетні санаторії на курорті. Тут є санаторій Аркада, є пансіонат Оріана, ну і санаторій Арніка. Вони найближчі до залізничного вокзалу і недалеко до бювету, тут практично рівна дорога, якщо йти від цих санаторіїв до бювету. Праворуч від нас знаходиться ресторан «М'ясник». Ну і тут, бачите, на вулиці Річки дуже багато, здається, різних приватних квартир, будинків, подобово, ну або на довготривалий термін. Звісно, що на довготривалий термін зараз знайти важко. Я думаю, що легко знайти, якщо ціна висока, але так люди приїжджають і якщо на довготривалий термін, то хочуть чим подешевше, але зараз на курорті ціни захмарні. Прекрасна сьогодні погода. Ну, люди гуляють не спіша, але небагато людей на вулицях. Небагато, надіюся, що вже на Великодні свята люди приїдуть, ну і там вже далі травень, тепліше. Взагалі травень місяць, мені здається, це найкращий місяць в цілому році. Травень, ну і половина червня. Мені дуже подобається. А ми вже, друзі, підходимо до перехрестя вулиці Воробкевича і вулиці Річки. Ну і тут зразу бачимо, недалеко вже знаходиться промисловий ринок. Зараз ми зайдемо туди всередину, подивимося, що там є люди на цьому ринку. Ну, ринок, звісно, працює. Ну що, друзі, для розвитку каналу Truskavets Travel потрібні ваші лайки, потрібні ваші коментарі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Праворуч від нас знаходиться зачинений ресторан Дворик Лева з найсмачнішою піцею, колись там на дровах пекли. Ну, зараз вже більше півтора року ресторан стоїть зачинений, ну і виставлений на продаж або в оренду. А це промисловий ринок. Також людей я тут не бачу, друзі. Ринок працює, зараз 12:00 і людей не дуже багато. Видно тільки самих продавців.
Ринок немалий, є що вибрати, але людей тут не видно. Тут зразу за цим ринком знаходиться стадіон. Ну і залізничний вокзал тут за 50 метрів, напевно, ну, максимум 100 до залізничного вокзалу. Немає людей, стоять продавці і все. І чекають покупців. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!